У середу, двадцять першого грудня, у Луцькій міській раді депутати зібрались на тридцять дев'яте сесійне засідання. Словом, це вже заключна сесія цього року. На порядку денному трохи більше шістдесяти питань. На годиннику десята ранку сесія розпочинається традиційно з гімну України. Розпочалось засідання зі звернення від депутатів фракції громадянського руху «Свідомі». На тлі нещодавної пожежі, яка трапилась на центральному ринку, обранці громади вирішили обговорити цю проблему і на сесійному засіданні.
Ми хотіли б звернути увагу на жахливу пожежу, яка е, трапилась на центральному ринку і вчергове підтвердила, що в нашій громаді повинен бути дієвий механізм підтримки малого бізнесу на випадок надзвичайних ситуацій. Е, Люди, які самі створили собі робочі місця, які сплачують податки у бюджет громади, повинні мати можливість отримати хоча б часткову компенсацію за понесені втрати у випадку непередбачуваних збитків. Ми закликаємо правоохоронні органи об'єктивно розслідувати цей факт. Депутатів та міського голову закликаємо надати фінансову підтримку постраждалим підприємцям центрального ринку відповідно до оцінки понесених внаслідок пожежі збитків.
Також депутат запропонував на наступне засідання розробити та винести на розгляд депутатів і дієвий механізм підтримки малого та середнього бізнесу, який зазнав збитків внаслідок непередбачуваних надзвичайних ситуацій. Словом, на цій сесії депутати приділили чимало часу питанню підтримки підприємців. Зокрема, Луцька міська рада створила фонд підтримки підприємництва у громаді. Цим фондом передбачено і виділення з міської казни десять мільйонів гривень на генератори. Втім, це питання викликало у депутатів чимало запитань.
Чи розроблена процедура для того, щоб максимально чесно і прозоро виділяти таку допомогу, тобто які саме підприємці зможуть отримати цю допомогу у вигляді генераторів і інших джерел живлення?
Відтак, начальник департаменту економічної політики Борис Смаль зазначив, що для отримання допомоги підприємець повинен надати стандартний пакет документів, а обиратись підприємець буде спеціальним експертним висновком.
Він повинен надати підтверджуючі документи про те, що він підприємець, і про те, що він, наприклад, витратив кошти або має рахунок і збирається витрачати кошти на генератор. Процедура відбору генераторів в даному випадку, вона швидше за все буде включати локацію суб'єкта підприємницької діяльності, де він знаходиться, наскільки там багато людей проходить повз, яка площа цього приміщення, поверх цього приміщення, мета. Люди мають прийти, щось таке, як пункт обігріву два, тільки приватний, там зарядити телефон, попити гарячого чаю в, в разі блекауту.
Втім, попри бурхливе обговорення, питання, на думку депутатів, все ж недоопрацьовано.
Складається враження, що напрямки підтримки бізнесу дуже узагальнені.
Скажіть, будь ласка, чому не зазначається конкретно, по яких проблемних питаннях передбачена підтримка? От я піднімав на початку сесії питання стосовно пожежі, тут говорили про генератори, є інші питання, по яких потрібна підтримка бізнесу, але з цього положення не зрозуміло, на що бізнес може розраховувати, у випадку яких ситуацій.
Відтак Михайло Наход запропонував, аби робота фонду підтримки підприємництва була більш конкретизованою. Розглянули на сесії і низку земельних питань. Так, на розгляд винесли і зміну цільового призначення за адресою Карбишева, десять, де, як ми раніше повідомляли, з гаражів дивним чином виросли новенькі таунхауси.
Ми маємо справу з черговим незаконним будівництвом. Ця земельна ділянка призначена під виробництво, і тут мали бути збудовані гаражі. Натомість ми бачимо, що виросли житлові будинки, таунхауси, а більше того, ці гаражі стали квартирами через дії так званого чорного реєстратора Віталія Ященка. Ми вже неодноразово стикалися з даним реєстратором, ви говорили про це, це з Маневицького колишнього району Куклинської сільської ради. І міська рада неодноразово стикалася з незаконними діями цього чорного реєстратора, і ми навіть робили звернення до правоохоронних органів, і натомість, якби, справи ми маємо подальші такі ж незаконні. Але наша фракція не буде голосувати за таке рішення і звертаю увагу всіх депутатів, що ми не повинні підтримувати незаконні дії реєстраторів чи підприємців.
Відтак депутати одноголосно вирішили не підтримувати цей проект рішення. Під час сесійного засідання із зверненням виступила і депутатка Луцькради Алла Думанська. Йдеться про звернення Луцької міської ради до президента України щодо повернення до Верховної Ради з пропозиціями проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності.
Вважаю, що він є чималою загрозою для містобудівної діяльності, ну, а саме в тій е, частині, що ми, як міська влада, втрачаємо механізми впливу на е, забудівельників і саме е, на виконання вимог планування території, адже цей взаємозв'язок між плануванням території і забудовою він втрачається, і використання власних ділянок окремими приватними особами може бути всупереч містобудівним, ну, план, планам, генеральним планам міст.
На думку депутатки, цей законопроект і взагалі може спровокувати збільшення корупції у цій сфері. Тож Алла Думанська переконана, що цей закон потрібно доопрацювати.
двадцять шість за. Рішення прийнято.
Із ще одним запитом звернувся депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
Запит Луцькому міському голові Поліщуку Ігорю Ігоровичу. До мене як до депутата звернулися виборці з приводу відсутності туалетів в старому місті. Якщо на театральному майдані встановлені біотуалети, то поруч із замковою площею таких вигод немає. Це ніяк не сприяє туристичній привабливості Луцька в цілому і старого міста зокрема. Зважаючи на сказане вище, просимо розглянути можливість забезпечення цивілізованого справляння фізіологічних потреб у старому місті.
Дякую. Ставлю на голосування. За двадцять шість. Рішення прийнято.
Крім цього, депутат Луцькради Андрій Білан обурений систематичним дрифтуванням автівок на Замковій площі.
Стається одна та сама ситуація, коли випадає сніг, приїжджає молодь і там дрифтують автомобілями. Я би хотів би, щоб ви дали, Ігор Юрійович, розпорядження нашим департаментом муніципальної варти посилити вечірнє, нічне патрулювання.
Дякую. Даю відповідне доручення. Шановні колеги, це, напевно, остання сесія в цьому році, останнє пленарне засідання нашої роботи. Я хочу подякувати всім вам за роботу в цьому році. Оголошую засідання завершеним.